До України в революції гідності прагнув змінити систему та очистити органи влади від хабарників та корупціонерів. Суспільство знову вимагає від керівництва держави невідкладних заходів. Ми активісти громадського руху без парканів. Долучились до цього процесу та своєю діяльністю, намагаємось докласти максимум зусиль, щоб очищення владних кабінетів не пройшло фіктивно та вибірково. Громадський рух без парканів. Якщо чули, бачили, знаєте, ми є прибічниками ілюстрації, взагалі прозорості, чесності, доступності нових політиків, чиновників і так далі. Державних службовців пропонуємо вам добровільно примусово почати з себе і показати приклад всім своїм підлеглим. Все що у вас є, яке майно, де ви проживаєте, умови що є відкриті, вам немає нічого приховувати, для того, щоб ми могли усіх. Я знаю, це добре, я ніколи не думав, я не ховаюся ні від кого, всі знають. Візьміть у Сашка телефон, добре, то обміняємося. Я там вже третій рік будую будинок, ніяк не добудую. Я там добудую новий будинок, то я вас до нового будинку запрошую. У нас там проблем немає ніяких. Добре, якщо набрати краще людей. Ну, Можливо, Саша стоїть, наберіть, домовитися. Якусь будинку можна Добре, ми тоді в найближчий час погодимо і. Рух без парканів, займаємося такою громадською діяльністю, висвітлюємо наших чиновників і народних депутатів. А так, я ми... не хочу, я не хочу, стомився сьогодні, хлопці. Ми хочемо домовитися до вас прийти в гості і показати, як проживає чиновник, я, я, я не хочу. Е, ну, значить, ви, ви маєте щось приховувати. Ми, ми хочемо показати, що чиновники, є відкритими, є доступними і зовсім іншого я, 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 рівня, ніж до мої хлопці. Я щира, відкрита людина. У мене є навіть житло на Лукянівському слідчому ізоляторі. Камера номер 152 де я провів рік з лишнім. Можна сходити туди. приходити до мене в кабінет. До себе додому я приймаю, вибачте, будь ласка, не всіх людей. Ми ну, от вибачте, ми ми, розумі, ми не з Ми, ми, ми Розуміємо, ми, не всі а, ми, ми можемо ми, надзвичайно поважаю вашу працю, хлопці. Там я Чу, просто о, прошу о, вас не не зупинитися не на, на, на хвилинку, да, поспілкуватися да, да, з журналістами. Але Це я, не, не я настільки я розумію, є погано відверто. Робота. Відверто кажу, стомився. Дивіться зараз. Я закон про люстрацію. Так, Одним так, з пунктів закону про люстрацію є пояснення походження майна, тобто не не задекларовано. На папірці, є. а конкретно сказати, звідки взято. Викладено вся декларація знаходиться оприлюднена, до, знаходиться на відкритому сайті. Беремо, беремо з собою беремо беремо до вас Беріть декларацію, приходить до мене гость. Громадський робе з паркані вас турбує. Угу. Ми за виступаємо за те, щоб люди нової. Генерації чиновників політики і так далі показували приклад себе, наскільки вони є доступні, прозорі, і що їм немає чого ховатися. Ось, пропонуємо добровільно примусово запросити громадський рух без парканів до себе в гості, для того, щоб публічно перед громадськістю показати, пояснити походження свого майна там, згідно задекларованого в декларації. У нас є декларація, можна все oh, подивитися. Є є, ви знаєте, є декларація за всі роки, можна подивитися. От. І по ним, в принципі, дуже легко відслідковується, все походження. А ми хочемо, щоб особисто з вами і з ним спілкуватися з ним спілкуватися. Ні, так, от чому дякую. Та? Олексій Михайлович. Та, ні, давайте побачите. Олексій Михайлович. Зупинійтесь на колегі. У нас наступна зустріч. Вибачте, будь ласка. Діжи, давні, прийдіть, пожалуйста. Спасибо большое. Алексей Михайлович, будь ласка, ну на пів хвилинки забудьте. Ні, ви не дали відповідь. Ви не дали відповідь. Дякую, дякую, дякую. Слухайте, ну на пів. Така коротка історія. Чергові обіцянки чи справжні дії?